Всіх вітаю. Сьогодні у нас дежавю, сьогодні відкрився наш Гончаренко центр, який був закритий на період особливих військових дій в місті Дергачі і околицях міста Дергачі. Тепер у нас знову радісна подія, тому що ми для наших дітей, для наших дорослих, для наших мешканців Дергачівщини відкриваємо знову Гончаренко центр, який буде працювати на розвиток Дергачівщини і її відбудову.
Слава Україні! Це в нас, ну, власне, перший наш центр, який от ми вимушені були, з тих, які ми вимушені були зупинити їхню роботу після двадцять четвертого лютого, чию роботу ми відновлюємо. Отут прямо за дверима залишився розклад наших занять на двадцять четверте лютого двадцять другого року, двадцять п'яте лютого, але тих занять, які вже не відбулись, на жаль. І сьогодні для нас дуже важливо, що ми відновлюємо роботу Гончаренко центру. Це перший наш центр, чию роботу ми відновлюємо. На черзі наші центри на Донбасі, Лиман, Костянтинівка, Краматорськ. На черзі наш центр на Херсонщині, в Олешках, які поки що окуповані. Це єдиний наш центр, який поки що залишається окупованим. Але ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в майбутнє України. І от той гончар, який на нашому логотипі, ось його можна побачити, значить, цей гончар, він ліпить краще майбутнє України. І ми вже починаємо це робити зараз, навіть поки йде війна, але ми вже хочемо відбудовувати нашу країну і розвивати наших людей.
Я дуже всім дякую за таку підтримку, за рішучість, за впевненість і бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, звісно, через нашу перемогу і віри в З С У. Все буде Україна. Дякую.
Знаєте, як колись сказав Вінстон Черчилль, що якщо ми не розвиваємо свою культуру, то за що ми тоді воюємо? От саме за це ми воюємо, за те, які ми є, щоб ми залишилися нами, собою, не стали тими, ким, в кого хтось нас хоче перетворити. Ми будемо завжди самі собою відстоювати свою ідентичність, свою волю, свою свободу.
Що якщо ми будемо вкладати в нашу молодь ось, знання, тобто це, звісно, в майбутньому принесе великі плоди і результати. Тому, <clears throat> як сказано в Писанні, що хто візьме меч від меча, загине, це про наших сусідів, ворогів, ось, і, власне, Господь, Він є не в силі, а в правді. Являється і освячується і центр благодаті Святого Духа, Твою водою священною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тобто люди можуть до нас заходити в будь-якому випадку, наші двері завжди відчинені. Ми раді бачити всіх і кожного.
В нашому центрі будуть надаватися безкоштовні послуги з англійської мови для дітей, для дорослих. В перспективі ми плануємо навчати людей німецької мови, ми плануємо надавати психологічну допомогу людей, які потребують у цьому. У нас дуже багато е, інтерактивних е, ігор. Ми хочемо залучати до е, культури е, дітей нашої громади. Відповідно, у нас будуть проводити різноманітні майстер-класи з різних напрямків. Центр відкритий, він працює як коворкінг. Він знаходиться у місті Дергачі за адресою вулиця Золочівський шлях, сім. Ми будемо раді бачити кожного, хто до нас прийде. Дякую.